Усім привіт! Це програма «Як це?», мене звати Тимур Мірошниченко. Сьогодні у нас така тема. Сьогодні ми будемо говорити про те, на що ми не звертаємо жодної уваги, але одразу помічаємо, щойно воно закінчується. Коли я готував матеріал до програми, то був вражений, скільки всього люди перепробували, перш ніж винайти туалетний папір. Якось поцікавтеся. Сталося це у другому столітті в Китаї. Щоправда, тоді це були шовкові серветки. Паперові серветки з'явилися так само в Китаї, але вже в 14 столітті і лише всередині 19-го в США і Великій Британії. Тоді це був товар із категорії делюкс, і дозволити його собі могли лише заможні люди. Решта ж має подякувати німцю Хансу Кленку, який першим загорнув туалетний папір у рулончик і зробив його доступним для усіх. Сталося це у 1928-му. Нині ж річний оборот туалетно-паперового бізнесу оцінюється у 2,5 мільярди доларів.
Усім привіт! Поки мій колега Тімур займається теоретичними розмовами про туалетний папір, я вже тут на підприємстві розміром з невеличке містечко.
Перш ніж викидати паперові відходи в смітник, подумайте, це не зовсім сміття. Папір, який не потрібен вам, буде в нагоді при виготовленні нової паперової продукції. І, можливо, це дозволить вирубити менше дерев. До того ж, кілограм паперового непотребу в Києві коштує 1 гривню. Не так багато, але уявіть, скільки таких гривень лежить на звалищах під великими містами. Як і будь-яка корисна сировина, макулатура має свою класифікацію. Є чотири великі групи в залежності від паперових властивостей, і в кожній ще від 3 до 9 марок. Приміром, в Європі виділяють 50 видів макулатури. Для нашого сьогоднішнього виробництва потрібна макулатура книжково-журнальної або газетної продукції.
Leave the past behind. Just walk away. When it's over and the heart breaks and the cracks begin to show. And the cracks begin to show.
Кіно Совєтської України, зборник задач по фізиці, історія СССР. Це склад макулатури, яка необхідна, власне, для виготовлення туалетного паперу. Якщо забити його під зав'язку, тут можна вміститися близько 600 тонн. Поруч розташований вже відкритий склад, майданчик, на якому зберігається близько 10 тисяч тонн макулатури.
And the heart breaks and the cracks begin to show. Leave the past behind.
Цікавий факт. Україні не вистачає власної макулатури. Що це означає? Що 50% макулатури, яка потрапляє сюди на комбінат, закуповується за наші з вами гроші за кордоном. Тобто ми за валюту купуємо використані журнали, старі книжки або просто сміття замість того, щоб за ці самі гроші налагодити в Україні роздільний збір сміття. Отже, колектив програми «Як це» закликає вас роздільно збирати сміття, окремо папір, окремо пластик, окремо скло і всі інші складові, щоб просто потім не витрачати гроші на сміття. Якщо вас цікавить творчість Джубана Молдагалієва, Єфима Дзигана або Рашидова, пана Рашидова, я раджу вам трішечки поспішати, адже вже незабаром, ну ви зрозуміли.
And the cracks begin to show. And the cracks begin to show.
На тих конвеєрах могла бути і целюлоза. В якості сировини для паперу вона виглядає як звичайний пральний порошок. З одного боку, папір із целюлози більш м'який та еластичний, це пов'язано із фізико-хімічними властивостями. З іншого боку, добути целюлозу можна тільки з дерев. Найбільше її в хвойних породах, а також у березі й тополі. В Україні целюлоза не виробляється, її доводиться закуповувати, тому не більше 40% туалетного паперу на підприємстві виробляється саме з неї, решта все ж таки з макулатури.
Макулатура ось цим конвеєром потрапляє сюди, в горизонтальний гідрозбивач, де за допомогою води готується така собі паперова каша. Я думаю, що не варто її коштувати. Отже, маса з гідрозбивачів потрапляє сюди, де через ці центроклінери видаляються крупні фрагменти сміття. Потім маса відправляється сюди на цей сепаратор, де вже видаляють середні та дрібні крізь сито. Отже, звідси гарна маса відправляється далі на потік, а сміття на цій вібраційній збивалці відправляється у смітник. Отже, все, що не очистили там, ми очистимо зараз тут. Як ви бачите, ззовні важко сказати, що тут всередині щось відбувається. Але якщо доторкнутися, то можна відчути вібрацію. Це означає те, що всередині цих центроклінерів якраз, власне, зараз і відбувається очистка. Більше того, тут відбувається все як в школі із поганим учнями, які залишаються на другий рік. Все, що ми не очистимо тут з першого разу, знову ж таки потрапить сюди в ці центроклінери і пройде додаткове очищення. Звідси гарна, остаточно вичищена маса відправляється на потік, а все, що залишилося тут, у смітник. Отже, вже очищена маса потрапляє на ці згущувачі. Тут маса проходить крізь ці два барабани. І ось ви бачите, вода залишається з цього боку, а з цього боку виходить вже зневоднена маса. Ось ви бачите, це практично готовий туалетний папір, але до кінцевого результату ще потрібно трішечки попрацювати.
Для того, щоб приготувати туалетний папір із тієї маси, яку ми тільки що бачили, потрібна ось ця невеличка папероробна машина.
Як і доменна піч, ця машина працює і вдень, і вночі. Зупиняється вона лише раз на рік для огляду та профілактики. Легше і дешевше виробляти папір в три зміни, ніж зупиняти та знову запускати механізм. Тут запросто могли б знімати Термінатора.
Hasta la vista, baby.
Але замість стати кіношними декораціями, ця машина щохвилини виробляє майже кілометр необхідного усім паперу. Суть процесу полягає в тому, аби прибрати з сировини усю ту вологу, яку ми додавали під час очищення та підготовки. Висушуючи кашоподібну речовину в кілька етапів, отримаємо папір.
Отже, принцип наступний. Маса поступає сюди. Це перший етап роботи машини. Тут барабан із ситом. Крізь нього проходить маса. Рідина із сита виходить ззовні, маса йде далі. Проходить вона сюди, на систему пресів. Тут ми видаляємо ще певну частину рідини і формуємо полотно. Ось ви можете бачити його ось тут. І далі це полотно потрапляє на ось цей величезний барабан. Він діаметром 6 метрів і завдовжки понад 4. Тут він цільнометалевий і температура поверхні його понад 100 градусів. Саме завдяки чому полотно потрапляє на нього і випаровується остаточна рідина і формується туалетний папір.
Очевидно, що з папероробної машини отримують чимало води, її не марнують, а очищують. І знову повертають в систему.
Ну, практично готовий туалетний папір, адже від звичного нам його відрізняють ось такі гігантські майже розміри. Це ж яка має бути...
Це називається папір-основа. За усіма властивостями вже готова продукція, окрім розмірів. Справді, 4-метровий завширшки рулон завеликий для використання. Його треба порізати. Тому, коли на тамбурний вал намотується 3 тонни паперу, його знімають і пересувають на різальний верстат. На розкаті величезний рулон знову розмотується, і папір із нього подається на нову катушку. Але спершу проходить крізь ножі, які ріжуть його вздовж. Так отримують два рулони поменше, з ними вже можна працювати. Але спершу лабораторія. Із кожного зробленого тамбура береться проба.
Чесно кажучи, я навіть подумати не міг, що туалетний папір можна і, головне, необхідно перевіряти за стількома параметрами. Але Сергій Федорович відкрив для мене наукову сторону туалетного паперу.
Это разрывная машина голландской компании. Вырезается полоска шириной 15 миллиметров и закладывается в машину. Дальше нажимается кнопка, и автоматически происходит операция. Данные высветятся на дисплее и потом переносятся в рабочий журнал, который в электронном виде.
Не хоче рватися. 4,4 – це гарно, гарно, да?
Дуже, да.
А який стандарт?
Значит, стандарт 3, не меньше 3. Сейчас мы посмотрим впитываемость по клемму.
Це там.
Це так. Бумага состоит хоть из макулатуры, но это все равно она когда-то была из первичного волокна. И в ней есть капилляры, по которым вода поднимается. Для того, чтобы, естественно, впитать в себя. Вот. Значит, представляет собой ванночка с водой и линейки. И плюс секундомер.
І побігли. Можна ставки робити, так?
И да, и она должна подняться для макулатурной бумаги не более 22, не менее 22, для целлюлозы не менее 30.
Міліметрів.
Так. Масса метра квадратного. Это тоже один из важных. Так, значит, для этой цели у нас есть специальный финский пресс. Укладывается бумага, и на него специальный шаблон. И высекается образец.
И теперь определяем еще один показатель, это влажность бумаги. Здесь две гладкие пластины, одна с сукном. Таким образом высушивается эта бумага. Дальше мы опять взвешиваем, и за счет разности мы получаем показатель влажности. Сюда заносятся все показатели, которые мы видели. И, соответственно, передается в отдел контроля, который принимает решение резать, не резать. Или, если не соответствует,
Тобто це виходить до нарізання, що відбувається цей контроль.
так.
Ми бачили, як із величезного тамбуру туалетного паперу зробили рулони поменше, але і в такому розмірі вони не влізуть в більшість туалетів країни. Потрібні рулони ще менше. Цей верстат розмотує вхідний рулон з одного боку, а папір із нього намотує на металевий стрижень. Машина намотує сигару визначеного діаметру, змащує край клеєм і відрізає папір. Щойно це сталося, бігунок знімає змотане зі стрижня і повертається назад. Ось ще раз. Виходять такі довжелезні рулони туалетного паперу, які на заводі називають сигарами. Тепер сигари треба обгорнути. Конвеєр з одного боку подає обгортку, відрізає потрібну ширину та наносить трохи клею. З іншого подається сигара. Вона прокочується по проклеєній обгортці і одягається в неї. Залишається тільки нарізати. Нарізані рулони накопичуються на конвеєрі і подаються в коробку, яку складає сама машина.
Ну що, Сереж, що тебе вразило сьогодні найбільше?
Ти знаєш, найбільше за все мене вразило те, що така проста у побуті річ, як туалетний папір, має такий складний виробничий процес. Це дійсно вражає і дійсно запам'яталося. А тобі що запам'яталося найбільше?
Ти знаєш, мені найбільше сподобалось те, з якою любов'ю люди, які працюють на підприємстві, ставляться до своєї роботи. Ну просто як ми з тобою до своєї.
Згоден.
Побачимось за тиждень на першому.
Бувайте.
Бувайте.